Опікове відділення в Сумській обласній клінічній лікарні нині єдине на Сумщині, розповіла виконуюча обов'язки його завідувачки. Нині тут приймають також пацієнтів дітей. Тут працюють одна лікарка та 9 медсестер.
Зараз по всій Україні дуже мало комбустіологів, і особливо в прифронтових регіонах вони <laughs> на вагу золота, я б так сказала. Дуже мало людей, які хочуть іти працювати в такі відділення, тому що вони складні.
Комбустіолог – це лікар, що лікує опіки різної тяжкості. Нині виконуюча обов'язки завідувачки опікового відділення Інна Лазоренко є єдиним фахівцем цієї спеціальності в обласній лікарні. Говорить, почала роботу 2 роки тому. Внаслідок бойових дій кількість пацієнтів у них значно збільшилась. За рік через відділення проходять близько 300 пацієнтів. Лікування тяжких хворих може тривати кілька місяців.
Дуже багато цивільних з масивними вибуховими травмами, великими дефектами, не тільки там шкірними, а й м'язовими, кістковими дефектами. І ми разом з ортопедами, з іншими спеціалістами працюємо над закриттям цих дефектів. При вибухових травмах опікові <laughs> ураження, вони зазвичай дуже глибокі. Глибокі і об'ємні, тому як то збільшилась кількість критичних пацієнтів.
Допомагають відділенню благодійні фонди, розповідає Інна Лазоренко. З останнього від благодійного фонду «Українські брокери без кордонів» лікарня отримала 2 нових апарати для VAC-терапії та витратні матеріали для них. Такі апарати створюють негативний тиск, стимулюють кровообіг і утворення грануляційної тканини, що скорочує час загоєння рани і зменшує ризик інфекційних ускладнень. Для великих ран VAC-терапія створює краще місце для пересадки шкіри.
Це зменшує частоту перев'язок, пацієнти не так страждають і швидше якби одужують. Це перша їхня допомога для нас, але вона така масштабна, відразу для 3 відділень і запасів у нас на рік вперед.
Олександра Заєць, що працює у відділенні інтерном, розповідає, кілька подібних апаратів мали й до цього, але застосовувати їх не могли через відсутність розхідних матеріалів.
Це колба для VAC-апарату. Є ще мочалочки для VAC-апарату. Вони всі під'єднуються до апарату, який створює від'ємний тиск. Такі мочалочки, вони накладаються на рану, вони стерильні. Стерильними ножничками підрізаються по краю рану. Нельзя, щоб мочалочка заходила на чисту шкіру живу, щоб не травмувати її. По трубочки.
<clears throat> Іде виділення, які там можуть бути серозні, гнійні, некротичні. І оці виділення, вони спускаються в цю колбочку. Колбочки одноразові, після використання вони викидаються.
В опікового відділення обласної лікарні залишаються незакриті потреби, ділиться Інна Лазоренко.
Наразі в нас стоїть питання про створення опікового центру, і вже лікарня працює над цим, над ремонтом, от наше відділення знаходиться на третьому поверсі, і для таких пацієнтів наших складних дуже важливо підйом в це відділення. Немає ліфта, тому от також лікарня зараз займається саме цим, щоб було лікарня доступна для пацієнта.
Крім опікового, нові апарати використовуватимуть і в хірургічному відділенні, а також у відділенні торакальної хірургії. Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.